Манхеттен переїхав в Аравійську пустелю. Бюджети на будівництво тут втричі більші, аніж у далекому Нью-Йорку, як і висота шпилів, які дістають небо.
Можливо, з часів створення Вавилонської вежі племена людей змагаються, хто ж нарешті побудує найвищу у світі башту. Можна згадувати башту в Пізі, можна згадувати Ейфелеву вежу, башти-близнюки в Куала-Лумпур. Але у цьому змаганні явно перемагають араби. Висота Бурдж-Халіф Дубай 828 метрів. Ми не відмовились побачити на власні очі і відчути, можна сказати, власною шкірою, що таке справжня пустеля. Сафарі на джипах починаються.
You have how many wives?
One, only one.
Only?
Because I am from Ukraine.
You don't like four wives?
Four, no.
No.
No, no, no. It's very expensive, I think.
Людей з України здивувати бездоріжжям важко.
Пішли на підйом. Yes!
Тут доведеться закладати ніби на літаку 30-градусні крени. У мене навіть закралась підозра, чи не навчався наш драйвер колись в авіашколі.
Сафари хорошо?
Хорошо. Ну, як ви розумієте, не лише нафтою єдиною живуть Об'єднані Арабські Емірати. Ось ця команда на цьому традиційному човні, арабському човні Доу, цілий тиждень займалась виловом риби. Результат ми бачимо.
Тим часом на березі починається продаж з молотка.
Ось весь цей жвавий рух навколо мене – це рибний аукціон на набережній Аджмана. Все, що виловлено риболовними сейнерами, традиційними арабськими човнами доу впродовж цілого тижня, продається тут впродовж півгодини.
Акваріум у центрі Дубая створює не лише естетичний, а й пізнавальний ефект. Саме тут можна побачити підводний світ навіть тим, хто ніколи не пірнав глибше 2 метрів. І, безсумнівно, одне із найколоритніших видовищ – природний базарчик, на якому зібрано справжні скарби тропічного світу.
Emirates lemon. This Emirates lemon.
Торг тут є цілком доречною справою. Майстер-клас із ділових переговорів надає наш гід Хазан.
Транспортний потік Дубая рухається двома поверхами. Для захисту екосистеми від вихлопів та розвантаження чудових автобанів від заторів у години пік у місті збудували метро.
المحطة القادمة هي برج خليفة، دبي مول.
Тут справді у кабінах немає машиністів, а весь трафік управляється комп'ютерами. А закінчити екскурсію можна вже ввечері біля фонтану, який танцює. Висота струменів води, що викидають в небо потужні компресори, досягає 40 метрів.